Загалом вирішили трошки підфарбувати, бо тут отак от трошки фарба вздувалася, думаємо, там корозія пішла. Зараз трошки чистонем, там піскоструйнем. Зараз Юрко покаже, як це буде робитися. Але при розборі виявилося, що тут і полуавтоматом треба попрацювати, бо тут жопа. Ось воно. Прогнило, коротше, продовбали, ну, підлатаємо. Підлатаємо, нічого, в принципі, такого прямо суперкритичного, але тим не менше, зараз покажу. Опа. Тим не менше, отакі тут запаси є. Будемо лікувати. Також і з цього боку, ну тут ще я не розібрав повністю, тут не наче як покраще ситуація, ну зараз треба зняти, от бардачок, зняли кришку бардачка, треба зняти болти, щоб зняти корпус бардачка і подивитися отут позачищати. Ну тут не наче краще. Отака от штучка, ось бачите. Ось, ось, ось. Ну це я вже віддолбав пальцем, оце ж позачищати і поробити. Ну тут краще, ні, тут ціліше набагато точно, ніж там.
Ну, так от.
Отак давай. Ну хоч трохи будеш ловити щось.
Ну щось буде, да, так, все.
Ну.
Все таке.
<laughs> Диви який. Хімзащита прямо майже.
Угу.
А що там тиск на компресорі ж?
Максимум.
Нормально?
Угу.
А ну давай показуй свою штучку-дрючку. А цей, шапку чи ти ж накидаєш, да?
Угу. О, тут близько там.
Ну, просто як кашу варимо, ну, як от, грубо говоря, собакам. Ну, можна дати.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Летить, блядь.
Що там, чисте? А, чисте, да? Ну давай, давай, чисте, чисте. Господи, летить, блядь. Фу! Буде все в піску. А ну, стой. Ну, це ще ж на, чи як?
Ну, ще трохи, да.
Ну, було таке ж темне, от.
Ну, сейчас давай покажем.
А ну, давай тут. Хорош, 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 бо засипає. Фу. Ну, отаке. Короче, працюй. Так, ну що, і того тут обстановка дещо краще. Ну, зачистим, зафарбуємо, замалюємо і нормально тут, нормально. Не пробивається, короче, отверткою. <laughs> Пробував. Ніфіга, нема такої. А, знаєш що, дружочок, ось дивись, блядь. Подивись сюди.
Дирок нема.
Подивись сюди.
Ну, це ж заводський.
Коротше, ось дивіться, була мисля така, от зараз вона отримала тут прямо онлайн підтвердження. Ось бачите, заглушки стоять на болти. А зараз підемо туди. Зараз я вам покажу, із-за чого. Оце ж у кого є такі тачки подібні, звертайте увагу. Ось о. Два отвори, вони наскрізні. Я як видував пиляку, звідсіля пиляка херачила. Там вон заглушки є, а тут двох нема заглушок, поняв? Ось о, нижня ж заглушка стоїть, а двох нема. І виходить, ото водичка, сирость, хірірость, і оце воно тут і получило пілюлей таким чином. Оце тобі і причина, так би мовити. Коротше, що, у нас є отака херня, мовіль в аерозолі. Зараз я її колочу, задуваю ось сюди в дирки, ось сюди в цю місцинку, отак між оцими двома залізами, от сюди в лонжерон оцей, потім ставимо латки і задуваємо, зафарбовуємо і дай Боже в добру путь. Підфарбування, яке мало займати, ну, як Юра хотів, та і я теж, декілька хвилин, там, грубо кажучи, за деньок і впоралися б, триває по сьогоднішній день. Ну, ясна справа, ми працюємо так, коли не жарко, коли там вільні від інших робіт якихось там, да? Ну, тим не менш, що у нас? Повирізали, виходить, як я показував там внизу тоді, і тут почав варити, оцю ж боковушку приварювати. Варю, отут лізе, лізе, ну, дірка, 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 дірка. Коротше, прийшлось вирізати отакий ще прямокутничок, бо тут згнивше теж було. Варили все. Юра ось, ну, більш-менш зашліфував, зараз знову таки піском буде відбивати це все діло і готувати. Ну, будемо шпаклювати, да, по-любому треба щось Щось підшпакльовувати, щось, ну, дивитися, щоб не було ям.
Буде шпаклювати. Ну трохи оце, щоб хоч бугрів ям не було.
Да, щоб оце ж прямо ямок з-під сварки не було ж прям, бо.
Ну типа ж машина ж не трактор якийсь, а, блядь, ЮМЗ.
Ну да, не зовсім же ж колгосп. Такими роботами ми вперше займаємося, в принципі.
Ну по автомат же є.
Ну, от раніше ж не було, а це ж почали гратися, коротше кажучи. На тій стороні там простіше. Там ото де було, там трошки, там, да.
Там нічого. А там.
Там по-дитячому. А тут оце капець.
Так стечеш від жари.
Да.
Та яким пластиліном, я казав, этим, силіконом отак можна було тут. Отак, диви, силіконом отак мажеш і розтираєш як гамно.
І що твій силикон? І що? Він не буде.
І все,
І буде як говно дійсно.
Як гамно.
і буде пісня. І на продажу.
Угу. Тобі ж ТЦК не дасть довідку.
Я її по этому, як я, по доверенности.
Подиви. Ну, це ж края є.
Ну що там?
А підожди, не виділуй.
А ну.
Перший раз.
Ага, да.
Фу, блядь, запах це як з этого, як ото з времен Жигулей.
А чим ти так?
Угу.
Як ото скільки ремонтували їх, все, диви, диви.
О, та ти пісня.
І все, ото даже без затірки буде.
Та ну як тобі затірки? Трохи затереть потом.
Ну надо ж якось виводити його там, да, чи як? Чи до
Щас, бать.
Сейчас я виведу.
чого? <laughs>
І заведу.
Ні, ну я не, ну як там, до чогось надо ж братися, чи це просто, щоб ями ж замазати, да, щоб.
Та ще потом ж був з этим.
Да.
Наждачкой затирать, і воно ж покажеться, докуда тобі надо терти.
Да, примерно рівно. Ну щось це мені не нравится, що воно, бачиш?
Воно ніхера не липне, он, ти бачиш?
Що стягується.
А що?
Ну я протержу ж этой растворителем.
Щось якесь воно, блядь, или вже.
Или стара, вона ж стара вообще.
Ну вона вообще стара, дуже стара. Прям овер стара. <laughs> Їй вже 4 года як треба було викинути. <laughs> По срокам годності.
Ну, а що, де? Де?
Вона засихає.
А, вона засихла, па.
Чуєш, а воно, може, мало этого дали?
О, или багато,
Отой хрені.
Или багато.
що быстро затвердело. Викинь його.
<laughs>
Викидай. Надо менше.
Кого менше?
Ну затвердитель.
Так а скільки там було написано якесь чи ні?
1 к 30.
1 к 30. І все на глаз.
Понятно.
<laughs>
Понятно. Ні, ну така як. Короче, цю херню надо стирать може.
Нехай буде ще.
Бо ми сейчас с этим наложим, то ніякий толщиномір не заміряє, короче.
Та не, уже ніхто, там у тебе три краски, вже він не заміряє. Менше трохи, да?
Ну давай менше.
Ну да, бо ти якось, да, якось колотив хорошо, хорошо, потім вона быстро начала.
Ну, хватило. Ну, схватываться сразу.
Ну.
Надо пока это и надо идти сразу не 4-5 минут надо ждать.
Ну і плюс вона ж стара, получается, знаєш, і теж ж прикольчик.
Може, дійсно.
І плюс досвід все равно, що ми перший раз я вообще в руки, блядь.
Та! Ну, бачили, як вони люди робили. А як воно?
Як воно робиться, хер його.
Консистенція,
Консистенція. Та пофіг маж, блін, от паде, покаже, блін.
О, ну бач, клеїться, держиться.
Ну такое, якесь мені воно зерниста якась, блін, воно.
Тоже?
Ні, та вона так все вроді була зерниста. Просто потім затираєш, і вона ж потім вже это.
Ні, щось вона не береться, щось, дивись.
Вон, бач, вона не береться до этого.
А може не тим треба було обезжирювати?
Та ну растворителя що?
А от і кислотою може треба.
Нет, воно ж кислота тут вообще буде тоді, знаєш, місяць ми будемо тут її ремонтувати потім.
Ні, кислота що.
Та нічого. Якби він у нас був то місяць. Давай.
Та опять, бач, не это.
Короче, сейчас візьмемо, потім потрем наждачкою, і воно покаже.
Замазь. Да.
Може, закрий її на. Ну, може, треба буде, знаєш, десь воно може буде держатися, а десь може стягнеться.
Ще.
Може, трошки треба буде ще. Ух. Ну, як.
Щось поламався этот, чи що.
Ну, та воно ж таке, воно. Воно ж, і, понимаєш, я усилия тут таке даю, блін, що дай дороги, блін.
Давиш.
Таке то.
Ну і це ж надо, щоб вона там скільки засохла там, да, а потім.
Півчаса.
А, быстро так?
Та, якщо не більше, не бистріше.
Та хватить, наверное, мазати, або більше буде довго стирати.
Та Юра зітре. Зараз ось жопка тут. Якась не дуже.
Гралися, гралися, ну і вийшло щось таке ось. Шпакльовочки, ну, є такі, скажімо так, мінуса, але в принципі нормально. Все, ям таких прямо ж не буде. Зараз ґрунтом та потім фарбою вскриємо і подивимося. Ну, в всякому разі буде краще, ніж корозія, яка тут була до робіт, або просто іржа, яка б тут була і далі сама по собі. Тим паче, скільки металу було поміняно, то воно то і ясна справа, що воно так виходить. Плюс, що робимо такі роботи вперше. Скільки шарів?
Три вроді.
Серйозно?
Да.
Ну, бачимо, видно эти.
Ні, та пані, ну і що?
Ну, шпаклевка кончена.
Ну да, воно шматками ж там, нічого страшного.
Ну, лучше, чем было.
Да.
Мы не профессионалы. Продавать не собираемся.
Треба вже цей п'ятихвилинний ремонтик закінчувати, мені здається. Значить, вийшло ось так от. Ну, по суті, чекаємо вашого відгуку в коментарях, але якщо так адекватно оцінювати врахуванням того, що цим займаємося взагалі вперше в житті, то для тренування більш ніж нормально. Зараз хочу за допомогою такої штучки, дрючки, залить мовільку сюди. Ну, в отвор іде ці болтові з'єднання, коротше кажучи, щоб туди вона залилася, пильцою впаде.
Закоксується, жирком візьметься і все таке. Зараз обілью це все діло. Це у нас розведена, коротше, була, колись машини задували там, чи ще щось, не пам'ятаю. Ну, розведена є. Є і нова, балончик нової, така сама пляшечка, але пофіг. Візьмемо цю спочатку, а потім вже буде видно. Ну, приблизно якось так, зараз подивимося, куди буде летіти жир. Так. О, ну, вже полетів. Так. Витратив я небагато, в принципі. Ну, жирок 100% там є всередині, бо пильця така летіла дебеляча. Витратив десь, ну, грам 150-200 максимум. Я думаю, що всередині воно там все взялося отак от шаром захисним. То більше тут і не треба воно. Зараз, в принципі, ми вже за кадром дозбираємо це все діло, ящики, оце всі справи на місце поставимо і все буде нормально. І на цьому, ну, помитися ще треба, обмить буде кабіну.
Бо бачите, тут така, ну, відрізнятись колір буде по-любому. Бачите, от тут такий білий, а тут білий та не такий. Ну, коротше, це все нюанси. Я думаю, це набагато краще, ніж була б іржа або дірки тут би вже повискакували. На цьому все. Отакий досвід у нас вийшов. Що значить з'явився полуавтомат вдома? Вже і починаємо срати на машини.